Офіційне відкриття шкільної ярмарки відбулося 14 серпня. Підприємці масово почали розкладати палатки та виставляти кольоровий товар. Кожен з охочих може вибрати те, що йому по кишені. Але батьки обурені, якщо порівняти ціни з минулим роком, то зараз вони виросли на 10-15%.
Дуже дорого. Я відправляю двох і дуже дорого виходить все.
А як на вашу думку, чим це спровоковано?
Чим? З тим, що ціни у нас космічні просто.
Добре, дякую.
А зарплати мінімальні.
Найбільше, ну не зошити, все таке.
Продавці пояснюють, зростає іноземна валюта, відповідно йде підвищення закупочних цін. Це не від них залежить цінова політика, а від того, як держава регулює ціноутворення. Ми, у свою чергу, лише є посередником між підприємством і покупцем.
Дуже дорого, багато грошей потрібно.
На вашу думку.
Тільки один рюкзак коштує 250 гривень. Я вважаю на одяг і на канцелярські вироби.
А чим це спровоковано, на вашу?
Я думаю, криза в Україні.
Ярмарка буде працювати до 5 вересня включно, і поки продавці лише готують свої товари до продажу, покупці вже почали шукати потрібні їм навчальні приладдя.